Сигнали від Росії щодо переговорів у Туреччині непереконливі. Власне, з цією тезою учора Володимир Зеленський збирався до Туреччини. Подальші кроки, каже він, України залежать від того, хто представлятиме країну-агресорку, наголосив президент. Давайте його послухаємо.
Сьогодні ми провели кілька нарад з командою щодо формату в Туреччині. Я очікую, хто прибуде від Росії, тоді буду визначати, які кроки варто робити Україні. Сигнали від них у медіа поки непереконливі. Але ми чуємо також, що президент Трамп розглядає можливість бути в Туреччині. Тож це може стати найбільш, найбільш сильним аргументом. Тиждень дійсно може змінити багато, але може. Зараз все це вирішується.
І, от, до речі, свіжа заява від Трампа. Якщо це буде доречно, я б поїхав до Туреччини в п'ятницю на переговори між Україною та Російською Федерацією. Про це сказав президент Сполучених Штатів Трамп. Принаймні про це пишуть телеграм-канали. Бачите, все-таки хоче він поїхати. З нами на зв'язку Валерій Димов, політолог. Давайте з цим всім розбиратися. Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Ну що, зараз вся увага буде прикута у нас до Туреччини. Там зараз перебуває Зеленський, делегація, власне, українська. Там зараз перебуває російська делегація. Очолює, я нагадаю, Мединський. Також в цій делегації у них заступник міністра закордонних справ, потім начальник головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації Костюк, у них там є такий, і заступник міністра оборони Російської Федерації Фомін. Є інформація про те, що Володимир Зеленський буде зустрічатися о 13-й годині з президентом Туреччини, з Реджепом Ердоганом, і потім, власне, будуть вони вирішувати, що робити. Чи зустрічатися із російською делегацією в тому складі, яку я озвучила, чи ні. На вашу думку, пане Валерію, чому Путін відправляє в Стамбул на переговори саме цих людей, мною перерахованих, і наскільки вони є, ну, для нас такими ключовими фігурами, щоб наші міністри розмовляли, власне, з цими людьми?
Ну, перше, зверніть увагу, що Зеленський сказав, ну, на цьому тижні просто тенденція, жодних перемовин до припинення вогню. А потім, після того, як Путін зробив заяву, яка була розрахована на Трампа, а Трамп до того погоджувався з ультиматумами керівників чотирьох країн, які були в Києві щодо обов'язкового припинення війни, ну, перемир'я, так, на 30 днів. От, а зранку Трамп почув Путіна, який вночі до нього звертався безпосередньо, і сказав, що він за те, щоб Зеленський прилетів і говорив з Путіним. Путін, зрозуміло, що <laughs> ну, не збирався туди летіти.
Очевидно, перемовини тривали. Зверніть увагу, що відклали зустріч з 15 на 16. Ті самі Рубіо, той самий Віткофф. Зверніть увагу, як давили на Україну, не на Путіна, на Україну. Віткофф казав, що будуть примушувати обидві сторони, інакше ми вийдемо з цього. Ну, читай, ми знову не будемо допомагати Україні, ви там самі розбираєтеся. Практично Зеленський сказав, що він зустрінеться тільки з Путіним, а потім він сказав, що він готовий до перемовин в будь-якому форматі. Я перепрошую, це відбулося буквально протягом 5 днів. Ну, зрозуміло, що тривали перемовини, десь там примушували українську делегацію зустрічатися з російською делегацією. Путін не збирався летіти. Ну і зараз практично російська пропаганда в всьому світі розповідає про те, що ми то, значить, туди полетіли, тепер м'яч на полі України. Хоча починалася вся історія, що м'яч на полі Росії. Пам'ятаєте, коли Україна погодилася в Джидді з американським планом безумовного припинення війни. Україна погодилася на безумовне, Путін почав висувати умови щодо безумовного, і всі почали акцептовувати ці умови. Ну, зараз ми бачимо, що насправді м'яч дійсно вважається на полі України дуже багатьма. Я ще раз, не я, не ви, не наші глядачі, не ті люди, які почули Зеленського, але так чи інакше ми побачили тенденцію. І Wall Street Journal пише про те, що Зеленський не збирався летіти, але потім його умовили летіти. <laughs> Путін відправив кого? І тут я відповідаю на ваше запитання. Мединського з якимось там Фоміним, тобто взагалі ні з ким. Але з іншого боку він зробив те, що він неодноразово робив. Він вирішив ніби продовжувати ті перемовини, які відбувалися так само в Стамбулі. І місце, і склад делегації.
Так йому просто зараз, пане Валерію, йому зараз вигідно продовжувати правильно ці переговори і розтягувати їх, щоб не зустрічатися зараз віч-на-віч ні з Зеленським, ні з Трампом, ну а краще поки що надсилати там Мединських своїх. Правильно ми розуміємо?
Ну, а я перепрошую, зверніть увагу, жодної умови Путін свої, жодної, верніше, свої хотілки Путін не понизив. Всі червоні лінії стиралися нами і, умовно кажучи, нашими союзниками. Чому умовно кажучи? Тому що Віткофф представляє практично Путіна на перемовинах з самим собою, тому що Кіт Келлог не сподобався Путіну, Трамп його замінив, тому що Трамп вважає, мені потрібна угода будь-якою ціною, давайте домовлятися. Так він діє з Іраном, так він діє з хусітами, так він діє з іншими країнами. От мені потрібна угода, хто це зробить, неважливо якою ціною, я хочу там те-то і те-то. Тому Путін відсилає до тих перемовин, які були вже в Стамбулі. І тому вся пропаганда буде на те, що Україна тоді відмовилася, умови були гарні, приїхали там, значить, там ті-то і такі-то, які-то зірвали.
Угу.
Трампівська пропаганда буде говорити, що це Байден винен, а дивіться, вони ж там говорили, вони ж там домовлялися. Склад тієї делегації був з української сторони на найвищому рівні, а там хто такий Мединський, хто такий Фомін, я перепрошую.
А склад української делегації, подивіться, її очолював Арахамія. Подивіться, хто там був. Там був Олександр Чалий, батько українського так званого активного нейтралітету, тому про яке НАТО будуть говорити трампісти, про яке НАТО можемо йти, якщо сама українська делегація висувала тоді людину, яка стояла над Кучмою при підписанні Будапештського меморандуму. Наголошую, як тоді вони зустрічалися, наголошую, що вони тоді говорили. Арахамія говорив про те, що гарантами нашої безпеки буде Росія і таке інше. Подоляк, він то трішечки більше розбирається в піарі і сказав, що там будуть постійні члени Радбезу ООН плюс Ізраїль, на той момент очолюваний Нафталі Беннетом, тобто абсолютно антиукраїнською людиною, проросійською людиною, пропутінською, який потім написав книгу про те, як він сказав Путіну, щоб він випустив Зеленського з бункера і врятував йому життя. Я нагадую просто, хто тоді був нашим, так би мовити, гарантом нашої безпеки. Склад офіційної делегації, до речі, затверджений указом президента України від 4 квітня, коли заборонили п'яте еспресо і прямий канал, від 4 квітня указ президента України місяць тому, що був на сайті, коли я дивився, на сайті Закон Ради УЄ і президента Org.ua. Там було написано про те, що є склад офіційної делегації на перемовини з Росією щодо надання нею, наголошую, гарантії безпеки. Четвертий пункт, проект договору. Тобто фактично Росія є договороспроможним, значить, партнером по перемовинах. Тоді була антинатівська пропаганда, тоді говорилося про те, що обговорювалося скорочення української армії, відсутність авіації, скоротність дальності ракет. Нагадаю, що тоді 80 кілометрів мали бути засоби, ну такі ракетні, тоді ще так про безпілотники не говорили. Зараз ми говоримо про 2000, про 3000, які українські долітають. Тоді все це говорилося, і Путін відсилає до того, про що говорили тоді в Стамбулі, хто говорив, і продовжує нібито ті перемовини, які були нормальними, але які зірвали там, значить, для трампістів Байден, для інших проросійських сил в різних країнах, значить, той самий Брюссель буде говорити Орбан з Фіцо, будуть говорити інші там Сімеони і Джорджеску і різні польські донедавна маргінальні сили, які там зараз при виборчій кампанії також будуть використовувати, будуть говорити інші сили, які будуть говорити, дивіться, перемовини ж були, дивіться, склад делегації Росії, той самий Мединський, той самий Стамбул, а ну-ка давайте подивимось, про що вони тоді говорили. Тому Путін своїх хотілок не прибирає.
Так.
Україна стирає одну червону лінію за іншою. Неважливо зараз в даному випадку у нашому контексті за допомогою, значить, чи під тиском. Путін практично тисне на нас на фронті і показує, що дивіться, домовляйтеся, буде ще гірше. А через Віткофа, або буде ще гірше, а через Віткофа вони тиснуть на нас, ну, певною мірою, дивіться, ми ж, значить, можемо вам допомогти, тому що Росія може перемогти вас взагалі, забрати всю Україну, як говорить там Джей Ді Венс, або каже Трамп, який каже, що він там врятував Україну, бо Путін хотів захопити всю. Вони можуть нам дозволити певну міру якийсь коридор, І заганяють нас в цей коридор. Путін тиском і терором, а Віткофф на перемовинах, тиснувши на українську делегацію безпосередньо через Єрмака на Зеленського.
Є інформація про те, що президентський літак вилетів із Польщі в сторону Туреччини, в бік Туреччини. Пишуть про те, що десь теоретично в 11 годині він вже буде в Анкарі. І попередньо повідомляли про те, що о 13 годині у Володимира Зеленського начебто запланована зустріч із президентом Туреччини, із Реджепом Ердоганом. І зі свіжого я вже говорила, але все ж таки озвучу ще раз. Трамп теж сказав про те, що він готовий завтра, тобто в п'ятницю, так, 16 числа, прилетіти в Туреччину на переговори України і Російської Федерації, якщо це буде доречно. Оце ось така фраза, якщо це буде доречно. Давайте трошки в цей бік пофантазуємо, що має на увазі він.
Це був найгірший варіант. Пам'ятаєте класику, що якщо значить, тобі запропонували перемовини, значить, це вже домовилося за твоєю спиною, і той, хто запропонував, є зрадником. Запам'ятай це, Майкл, пам'ятаєте, класика. І тому, насправді, так тиснуть. Тобто, грубо кажучи, якби українська делегація, вірніше, ну, безпосередньо той, хто вирішує ці питання, президент Зеленський, якби вони погодилися, як вважає Трамп, з тими, значить, посередині, можливо, десь там, з тими вимогами Путіна, то тоді Путін прилетів би, значить, Трамп з Путіним підняли би руки і спробуй, пам'ятаєте, що було в овальному кабінеті, спробуй не підняти руку разом з ними. Ми ще раз наголошую, ми виходимо з тієї парадигми, в яку нас загнали, тому що миру, вважається, просять ті, які програють. Тобто, грубо кажучи, зверніть увагу, там 2 роки тому українці абсолютно не погоджувалися з жодними тими речами, які сьогодні ми з вами обговорюємо. Про мир, значить, без того, щоб російські війська повністю вийшли з території України, про мир без повернення всіх тих, кого Росія тримає в заручниках, від цивільних до військовополонених, про мир без відшкодування в вигляді репарацій, то, що зробила Росія з українською економікою, про мир без покарання злочинців. Зараз про це вже ніхто не говорить. Той самий президент Зеленський, який в грудні позаминулого року казав, що він як ніхто інший вірить в перемогу, коли знімали Залужного під приводом того, як казав тоді Жовква, що, бачите, він там написав про якийсь там тупік, а ми вважаємо, і Зеленський сказав, що ми маємо звільнити ще одне велике місто в грудні 23-го року. Нагадую, тепер ми вже говоримо про що? І дивіться, яким чином все це акцептовується навіть деякими громадянами України. Ми вже не говоримо про такий мир, ми вже не говоримо про план перемоги, ми вже не говоримо про якісь там, знаєте, наступні саміти миру, коли будуть.
примушувати Росію до миру. Вже ніхто не говорить про те, що м'яч на полі Росії. Вже відмовилися від на минулому тижні практично ультиматуму Росії, щоб вона погодилася на припинення війни на 30 днів. Це було практично інакше буде те-то, і те-то, те-то. І Макрон зателефонував Трампу, і о 7 годині ранку Трамп сказав: добре, ми ж маємо зараз марнославство і твітову дипломатію Трампа, і нас практично примушують до того. Спочатку нам не давали зброю, спочатку нам не давали перемогти. Та, до речі, словами Кіта Келлога, що Україна домоглася великих успіхів, коли ми деокупували Київщину, Харківщину і правий берег Дніпра на Херсонщині, але чи ми дозволимо Україні перемогти, так казав тоді Кіт Келлог, який сьогодні вже говорить про те, що ми маємо там, значить, погоджуватися над тим, що відводити війська, до речі, в 15-кілометровій зоні. Та сама людина говорить. Тобто, практично нас спочатку нам не дали перемогти, а потім сказали, ви програли, а значить, ви маєте просити миру, а ми будемо, значить, Путіну говорити про те, що щоб він не забирав все, а щоб він десь там залишив за собою тільки 5 областей, як про це говорить, наприклад, той самий Віткофф. Тільки говорить про те, що може не всі області ми віддамо, а тільки там, де Росія тримає контроль. Зверніть увагу, як відбувалася ця риторична, скажімо так, риторичний фронт. Тобто, певною мірою ми вже не говоримо про наші умови, тому що вважається, і нас примусили з цим погодитись, і нас примушували, насправді, з тим погоджуватись, в тому числі не даючи нам зброю або притримуючи, з тим, що ми програли. А якщо ви програли, то які умови ви будете висувати, каже Трамп, бо у вас немає козирів. І певною мірою ми говоримо про такого роду розклади. Трамп поїхав би до Стамбула в тому випадку, до речі, найгіршому сценарії, якщо б вони точно вже домовилися би з Путіним через Віткофа про російські умови цієї зустрічі.
Угу.
Трамп підняв би ручку з Путіним, показав би всьому світу, який він миротворець. Ми би всі, не ми би чули, верніше, про те, яким чином він там хоче отримати Нобелівську премію миру, до речі, як і Гітлер в 38 році, якого висували за мирне вирішення судетської кризи. Ну, а ми би мали би радіти тому, що, ну, Путін не захопив Київ хоча політично він би захоплював Київ, тому що він би завжди висував умови щодо там, за кого голосувати. Він би однозначно казав би разом з Трампом про те, що ну, ми ж не будемо тепер давати Росії, Україні зброю, інакше це зірве це перемовини, це перемир'я. Тобто, певною мірою, це був мир на умовах Путіна. В такому випадку зрозуміло, що нам важко було б не їхати на ці перемовини, тому що вони за нас би там все повирішували. Ну, очевидно, десь там не зійшлися. Путін, ми знаємо, яким чином він діє фактично, значить, в перемовинах. Зверніть увагу, на як він поставився до Лулу де Сілву, президенту Бразилії, який по дорозі до Москви, по дорозі додому з З Пекіну, сказав: "Ей, я скажу товаришу Путіну, що він там, значить, припинив". Ну, він прочекав 4 години, тому що товариш Путін луди сілу абсолютно не товариш. Товариш Путін вважає, що він буде вирішувати питання. Товариш Путін вважає, що, пам'ятаєте, як він чином він ранжував, до того він спізнюється на годину, до того на півтори години. Товариш Путін вважає, що він має вирішувати все з Трампом, і чомусь Трамп вважає, що цей мир через силу – це мир на умовах Путіна, це такий русский мир. Поки що я бачу, що Трамп або не розуміє, або не хоче бачити того, що він є фактично на сьогоднішній день, ну, союзником Кремля в війні проти України.
Я вам дякую, пане Валерію. Дякую вам за вашу аналітику. Валерій Димов був з нами на зв'язку, політолог.